Велике прибирання ведмедика Буркутунчика. У самому серці густого зеленого лісу, де високі дерева сягали аж до хмар, а струмки весело дзюрчали поміж камінням, жив собі маленький ведмедик на ім'я Буркутунчик. Він був зовсім невеликий, але мав дуже важливе завдання – бути сторожем лісової галявини. Та біда в тому, що Буркутунчик не дуже любив прибирати. На його галявині завжди було повно шіжок, поламаних гілочок, забутих їжачками яблук і пожовклого листя. Коли хтось із лісових мешканців заходив до нього в гості, то завжди казав: «Ох, Буркутунчику, як же в тебе брудно, навіть горішкам ніде впасти». Буркутунчик тільки відмахувався: «Ет, то дрібниці, завтра приберу, або післязавтра, головне ж, що ми друзі». Одного сонячного ранку, коли ліс прокинувся від пташиного співу, Буркутунчик відчув страшний голод. Він вирішив піти до своєї улюбленої ягідної галявини, що знаходилася зовсім поруч. Але щойно він вийшов з барлогу, як натрапив на величезну купу торішнього листя і ледь не впав. «Ой-ой-ой!» – забурмотів Буркутунчик, потираючи забиту лапу. «Треба ж було так розкидати». Він спробував пройти далі, але дорога була завалена сухими гілками, поваленими шишками і якимось дивним мотлохом, який залишили невідомі гості. Лісові стежки, якими Буркутунчик звик ходити щодня, тепер були непрохідними. «Та що ж це таке?» – заволав ведмедик. «Як я тепер до ягід дістануся?» Він спробував перестрибнути через купу хмизу, але зачепився і впав прямо в калюжу. Його нова пухнаста шубка стала мокрою і брудною. На його плач прибігли друзі – білченя Рудик, зайчик Вуханчик та їжачок Колючка. «Що сталося, Буркутунчику?» – запитав Рудик, який сидів на гілці і тримав у лапках свій улюблений горішок. «Я не можу дістатися до ягід, увесь шлях завалений, це просто жах», – скаржився ведмедик. Вуханчик, який завжди був дуже обережним, сказав: «Ми ж тобі казали, Буркутунчику, що треба прибирати. Тепер ти сам бачиш, як це важливо». Буркутунчику стало дуже соромно. Він подивився на своїх друзів, а потім на безлад навколо. «Ви праві», – зітхнув він. «Я був неправий. Я лінувався. Допоможіть, будь ласка, мені прибрати, і я більше ніколи не буду залишати безлад».
Друзі були раді допомогти. Білченя Рудик миттєво почав збирати шишки і гілочки, швидко перестрибуючи з місця на місце. Зайчик-вуханчик своїми сильними лапами відсував важкі гілки, а їжачок Колючка, насадивши на свої голочки листя, ніс його до компостної купи. А Буркотунчик, він працював найстаранніше. Він згрібав листя, переносив каміння, підмітав стежки своєю великою лапою. І він навіть знайшов загублену іграшку маленької сови і відніс її до гнізда. Коли сонечко почало хилитися до заходу, галявина Буркотунчика засяяла чистотою. Тепер на ній було просторо і затишно, пахло свіжою травою та лісовими квітами. Ось так-то краще! Радісно вигукнув Буркотунчик, оглядаючи свою чисту галявину. Тепер я можу піти за ягодами, і мені ніщо не завадить. Він посміхнувся, а потім запропонував друзям. А знаєте що? Завтра я приготую для вас найсмачніший медовий пиріг, щоб відсвяткувати нашу чисту галявину. Звірята зраділи. З того дня ведмедик Буркотунчик завжди підтримував порядок на своїй галявині, розуміючи, що чистота – це не тільки краса, а й безпека і комфорт для всіх. І тепер, коли хтось приходив до нього в гості, то завжди казав: «Ох, Буркотунчику, як же в тебе затишно і чисто!» А ведмедик тільки задоволено посміхався, бо знав, що зробив правильний вибір. Дзвіночок. Підписуйся на Казкову Подушку, аби не пропустити наступну казку.